Є? Окей, значить, на честь Івасюка, про Івасюка ми напишемо що все, дізналися тут, тому що це дуже прикольно, дуже кльово. А, так, кого ми всі дожились? Та ще порвати?
B G V, фонд.
Ксюша, ти не уявляєш, як... Ксенія, вибачте, Ксенія, Ксенія, ти не уявляєш, як у нас називається група?
Ви е, в процесі навіть перших днів нашої подорожі будете бачити, е, у вас будуть виникати якісь ідеї, будь ласка, ви нам обов'язково маєте говорити, тому що ми хочемо з вами творити цю історію, ми хочемо з вами творити цей проект. Е, те, що це будуть квест-подорожі, і те, що ви не будете знати, куди ви їдете, це воно буде до кінця нашого, нашого, нашого року е, співпраці з вами.
О, все добре. Це від наших... О, від донорів, правильно?
Краще, краще геолокацію, краще геолокацію читаємо разом. Хто перший читає? Роздивися, будь ласка. Роздивляємося.
Ні, тут поганий вихід.
Покоління Z. О, аллилуйя. Давай, пожалуйста.
Фотографуємо вас. Все, побажайте нам успіху. До зустрічі, до побачення. А ні, ви з нами. До побачення. Ви так не жартуєте.